24 лютого, у неділю про блудного сина, митрополит Вінницький і Барський Симеон звершив божественну літургію у храмі Успіння Пресвятої Богородиці села Гущинці Калинівського району.
Із пошаною і любов'ю хліб і сіль підносим, і у вас благословіння для усіх нас просим.
Хай Господь благословить всіх здоров'ям, щастям і добром.
Благослови, Владико.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Господи, Господи, оглянь з неба, прийди і подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя. Святий Боже.
Владикою отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
И Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Симеона, митрополита Винницкого и Барского, да помянет Господь во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, священнические, диаконские, монашеские чины, причет церковный, настоятеля, прихода, строители, благотворители, благоукрасители, жертвователи святого храма сего, труждающихся и поющих в нем, Богом хранимую страну нашу, Украину, власти, воинство и народ ея, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Победную песню поюще, вопиюще, взывающе и глаголюще.
Після запричасного вірша архіпастир звернувся до вірян з проповіддю, у якій розкрив євангельську притчу про блудного сина. Також владика Симеон привітав настоятеля храму протоієрея Олега Кожушного, духовенство і парафіян з Воскресним днем. У свою чергу отець Олег подякував митрополиту Симеону за архіпастирський візит.